Ну і після цього штрафного удару давайте познайомимося зі складом обох команд. Зараз удар від гравців криворізького лідера. І таке от далі удар добивання і забиває на Саліна Швидченко. На першій же хвилині у нас Криворізька команда Сергій Балик. Що стосується команди Tigers, то зараз момент ще один. О, лідера забиває зараз знову лідер. Ну і зрештою зараз забиває у нас 13. У нас наразі йде четверта хвилина першого тайму. Нагадаю, що матчі Кубку Ліги U-12 тривають у форматі двох таймів по 10 хвилин чистого часу. Кожний зараз момент може бути у Tigers пробиває зараз Шевченко не збиває він зараз, але 5-1 зараз на Зафламу. Удар зі штрафного зараз був. І забиває у нас у цьому епізоді команда з Харківщини, забиває у нас Шевченко. Рахунок, нагадаю, 2-1 на користь криворізького лідера. Зараз прихоплює Шевченко. Шевченко тут не дає далі пройти Шевченко. І зараз м'яч у Валківчан. Єрьомін вас віддає на Попова. Попов. Знову Єрьомін. Єрьомін далі віддає на протилежний фланг. Тут не дається Красюку продовжити цю атаку. І зрештою зараз контрвипад може бути у команди з Кривого Рогу. І зараз тут у нас автогол від Шевченка. 3-1 у нас рахунок стає у цій зустрічі. Аут для Tigers. От що я хотів сказати, можливо, десь після цього моменту скажу, пробиває зараз Шевченко і зараз забиває. Він дубль оформлює Шевченко у нас. У нас він сьогодні і в свої, і в чужі ворота забиває. Зіграв зараз Валківчани цей кутовий. Єрьомін, зараз він на м'ячі, Єрьомін не дається випробувати, пробиває зараз. Ніхто інший, як Красюк. І Красюк зараз зрівнює рахунок на 15-й хвилині. Куценко. Пас на Сенгерова, зараз він віддає, Сенгеров. Пробиває, ні, це на пас він віддає Лисенко. Пробиває Лисенко, і зараз Халімон рятує свою команду. Поновилася зараз гра між лідером та Тайгер. Зараз момент у лідера виникає Халімон. Зараз рятує команду добивання, зараз забиває зрештою лідер. 4-0 у нас рахунок стає. Ну і як ми бачимо, цей тайм-аут, який був у Тайгер. 4-3 у нас рахунок на користь лідера. Зараз атакують Тайгерс, вже йде вперед Попов. Попов далі сам іде, Попов віддає передачу далі Єрьомін. І зараз не забиває, Єрьомін не забиває далі ще і руку. На думку арбітрів. Але зараз атакує далі команда з Харківщини. Чекаса, зрештою, тут розібрався, йде пас далі. Момент тим часом виникає Лисенко, Лисенко зараз забиває, рахунок стає 5-3.
Євгеній Лисенко забиває нас на 18-й хвилині. Піймали зараз рахунок у нас 5-3 остаточний. І якраз його фіксує зараз фінальний сирена, отже, з рахунком 5-3 перемагає.